Так, всім доброго дня. Гарбузи у нас сьогодні. Ось дивіться, бачите, тут у нас гарбузи, це турка посаджений. Ні, ось. В даному випадку ось іменно ці. Це полька. А турка он далі. Ну що скажу, турка трошки гірше сходить. Український багатоплідний вже зійшов. <clears throat> Ну як гірше, пізніше. Український багатоплідний раніше зійшов. Ось бачите, такі рядочки видно. Сходить час це турка. А вон туди зараз далі тут буде український багатоплідний. Ось бачите, також рядочки українського багатоплідного. Але бачите, він такий, якось щось крутиться. Трошки пожовтів. Ну, я так зрозумів, пожовтів він тут, що у нас морози, то, мабуть, його це трохи прихватило. Бачите, навіть насінина ще є. Бачите, такий трошки жовтіє. Але сходить чудово. Тобто кожна луночка зійшла, все добре. Ось бачите, як він туди он йде. Так що гарбузи будуть. Ще потрібно почекати і будемо їх проривати, тому що, ну, бачите, кучно багато росте. І потрібно буде прорвати, щоб вони росли нормально, щоб вони забрали один в одного корисні речовини. Ось бачите, такий рядочок іде. Ну, класно посходили, як кажуть. Гарбузи ростуть як на дріжджах. Ось рядочок. Бачите, так він ось іде. Тут рядок. Тут ось. Ось далі. Ікс.
Тобто посходили добре. А ось тут у нас воно в холодку виходить. І трошки пізніше буде сходити. Бо там, де сонечко, там бачите вже як зійшло чудово. А ось тут саме такий клаптик, то вони ще, ось десь видно навіть, що тут сиріше. Ось бачите, так воно йде ділянка. Ось це ось, бачите? Оце все сире, оце. А туди все сухіше вже пішло. Ось під краєм. Даже так покажу. Да, ось так оп. Ось бачите, воно сире. А там далі сухеньке, то воно нормально сходить, все добре. Ще його прорвемо. І буде все чудово. Кому сподобалось відео, кому цікаво, що буде далі з гарбузом, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Гарного дня!